Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні в нас, мабуть, найменша у світі порода собачок чихуахуа. Чихуахуа походить з Мексики. В неї дуже рухливий, люблячий, пильний, швидкий, агресивний та сміливий характер. Саме так, такі маленькі собачки і такі агресивні. Але бувають дуже дружні. Тривалість життя дванадцять-двадцять років. Існує два різновиди чихуахуа – гладкошерста і довгошерста. Цікаво, що гладкошерсту собачку часто називають королівською мініатюрою, а довгошерстих – сонячними собачками. Цікаве та важливе про породу. Собака підходить досвідченим власникам, потрібна базова підготовка. Любить легкі прогулянки, любить гуляти півтори години на день. Іграшковий собака, мінімальна слинотеча, потребує розчісування через день. Не гіпоалергенна порода, дуже грайлива собака, сторожова собака, гавкає і попереджає, чудово ладнає з іншими домашніми тваринами, чудовий сімейний пес. Чихуахуа боїться холоду. При покупці цуценя ви повинні переконатися в тому, що воно здорове. Зовні це виглядає в наступному. Щеня швидко бігає. У нього чудовий апетит, чисті очі та вуха, гладка і блискуча вовна. Цуценя не повинно кашляти й чихати. Собаки чихуахуа живуть, мабуть, найдовше з усіх порід собак. Чихуахуа такі романтичні, що можуть померти від розбитого серця. Це справжні лікарі для вас. Чихуахуа лікують астму. Чихуахуа любить рити нори. Вона може народити десять цуценят в одному посліді. Вернемося до того, що чихуахуа довго живуть. Це тому, що вони стійкі до хвороб. Втім, першість у них намагаються відібрати німецькі доги. Хто ж так її розмалював? Чихуахуа бувають дуже дивних забарвлень. Чорна, біра, руда, у цятку або з підпалинами. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!